Вже не погодні умови, а найпевніше водійська неуважність спричинила аварію, що сталася напередодні у столиці. Винуватець автопригоди хапається за голову, бо йому тепер доведеться платити за ремонт одразу кількох машин. Усю суму збитків страхова навряд чи компенсує. Як маленька «Шкода» влаштувала на одній зі столичних вулиць справжнісінький кармагедон, бачив Володимир Мельник.
На столичній вулиці Січових Стрільців «Шкода Фабія» на повному ходу врізалась у «Форд Скорпіо», що стояв на світлофорі. Водій «Шкоди» небагатослівний.
Ну, полиция все расскажет.
Автомобіль «Шкода» їхав на великій швидкості і здійснив зіткнення з попереднім їхавшим автомобілем, внаслідок чого в аварії 4 автомобіля постраждали.
Угу. А яка причина, що він не побачив і не встиг відгальмуватися?
Я не знаю.
Не знають, чого на освітленій і практично сухій дорозі гонщик не пригальмував ані перед низкою автівок, ані перед червоним світлофором. З ними винуватець ДТП теж спілкуватися не хоче. Першим під роздачу потрапив БМВ, потім Ланос і Акура.
Как бы жена не выходила, выбежали водителя Акуры, то есть, ну, сразу как бы, ну, понятно, что у всех паника, и начали вопросы, ну, не дал ответы.
В якому дружина зараз стані? Вона там.
В шоковому стані. З шоком викликали швидку, то есть, ну, ждем, ударились головой об руль.
Водії пошкоджених машин переконані, чоловік на «Шкоді» гнав за сотню і вимагають проведення експертизи. На думку потерпілих, водій «Шкоди» неадекватний, наче під впливом якогось дурману. Це встановлять аналізи. Якщо вони виявляться позитивними, то компенсуватиме збитки не страхова винуватця ДТП, а він сам.